Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вночі сімнадцятого серпня російських окупантів у Криму атакували безпілотники. Як повідомило УНІАН джерело у Службі безпеки України, саме ця українська спецслужба організувала нічну бавовну. Військова контррозвідка С Б У потужно вдарила по логістичній базі російських військ неподалік Євпаторії. сімнадцять дронів відпрацювали по наметовому містечку окупантів, стоянкам автомобільної техніки та паливозаправникам. Наразі точний масштаб пошкоджень уточнюється, але за попередніми даними мова йде про десятки вбитих і поранених окупантів та безліч пошкодженої техніки, наголосив співрозмовник УНІАН. В той же час в Севастополі знову була атакована бухта порту. За даними телеграм-каналів, пошкоджень зазнав корабель «Смітливий», який тільки підлатали після останніх ремонтів. Загинуло сімнадцять моряків, які стояли на причалі. Дрон влучив прямісінько туди, пише телеграм-канал «Морський Вовк». І зазначає, під час останньої масованої атаки на Одесу та Миколаїв на авіабазі Моздок пролунали вибухи. Літак Ту вісімдесят п'ять рухнув за чотири кілометри до аеродрому, здетонував боєкомплект. Екіпаж не вижив. За даними телеграм-каналів, ракета його вразила поблизу Каспію. Це не могла аж ніяк зробити Україна, проте спокійно могла зробити турки, поставивши Р Ф на місце. Заступник гендиректора телеканалу ей ті ар, журналіст Айдер Муджабаєв пояснив Телеграфу, що потрібно для перемоги України. Ескалація на Чорному морі, демонстративний вихід Р Ф із зернової угоди, тотальне мінування підходів до українських портів, обстріл їхньої інфраструктури, погрози топити всі кораблі, які спробують зайти до Одеси чи Миколаєва. Все це не випадково почалося невдовзі після Вільнюського саміту НАТО. Поки що їм здається, що можна йти на це далі, але коли Чорноморський флот Р Ф буде потоплений, їм здаватиметься інакше, а потопити його може лише Україна. За допомогою своїх або західних ракет, дронів тощо. Поки Чорноморському флоту Росії не буде знищено, нічого не зміниться. Наголошую, потрібні ракети і політична воля. У Києві, на мою думку, політична воля на таке рішення є. Потрібні ракети. Стримана реакція тієї ж Туреччини, тих самих С Ш А, зумовлена тим, що світ не хоче воювати з росіянами. Світ не готовий це робити, ніхто не готовий, окрім України. Тому доводиться і надалі нам воювати самим. Важливо лише, щоб союзники дали нормальні ракети, щоб ми могли потопити флот агресора та принести спокій у Чорне море. Думаю, необхідні ракети нам зрештою дадуть американці, британці чи французи. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.